Секрет затишного осіннього вечора – це теплий плед, ароматний чай і смачний десерт. TopTen Food зробив добірку з п'яти дивовижних ласощів, які зігріють душу і піднімуть настрій, незважаючи на дощ і сльоту за вікном. Гарбузовий чизкейк з солоною карамеллю. Інгредієнти. Для скоринки: цукрове печиво двісті тридцять, вершкове масло один, для чашки для чизкейку, кешю триста, гарбуз очищена двісті двадцять п'ять, цукор один чотири ст, молоко один два чашки, кленовий сироп або мед один два склянки, вершкове масло один два чашки, лимонний сік два ст, ванілін щіпка для карамелі, коричневий цукор один склянка, масло вершкове один чотири ст, молоко або нежирні вершки один два чашки, сіль морська один ч, будь-які горіхи для прикраси жменю. Спосіб приготування. Гарбуз нарізати шматками і запекти в духовці при два нуль нуль до м'якості, подрібнити в блендері до стану пюре, печиво подрібнити блендером і змішати в мисці з один-два чашки розтопленого масла, викласти тісто в форму для випічки. Дно можна застелити пергаментним папером і сформувати корочку майбутнього чизкейку, рівномірно розподіливши тісто по дну і бортах. Прибрати форму з тестом в морозильну камеру. На п'ятнадцять хвилин кешю замочити в окропі на п'ятнадцять хвилин і злити воду у каструлю, додайте гарбузове пюре і цукор і нагрівайте на середньому вогні, постійно помішуючи, поки цукор не розчиниться. Вилити гаряче пюре в блендер. Додати молоко, кленовий сироп, один-два чашки розтопленого масла, лимонний сік, щіпку ваніліну і кешю. Добре подрібнити до однорідного стану, форму з скоринкою дістати з морозильної камери і заповнити начинкою, відправити в холодильник ще на чотири-шість годин. Коли чизкейк схопиться, дістаньте його з холодильника і приготуйте карамель. У каструлю додайте коричневий цукор, вершкове масло, молоко, ванілін і сіль, доведіть до кипіння, постійно помішуючи, зменшіть вогонь і варіть кілька хвилин, продовжуючи помішувати, поки карамель не загусне, зніміть з вогню і остудіть. Полийте чизкейк охолодженою карамеллю і прикрасьте горіхами, насолоджуйтесь. Яблучний штрудель, складові, борошно двісті п'ятдесят, яйця два шт, рослинна олія триста, сіль щіпка яблука міцні, вісім шт, вершкове масло сто г, родзинки вісімдесят, мигдаль сімдесят, цукор п'ятдесят, лимон один два шт, молоко два стл, подрібнене печиво або панірувальні сухарі тридцять, кориця мелена один чотири ч. Спосіб приготування. Духовку розігріти до два два нуль, просіяти борошно в миску і зробити в ній поглиблення, влити один стл рослинного масла, сто мл теплої води, додати одне яйце, дрібку солі і замісити тісто, розділити тісто на дві частини. В одну додати ще один стл рослинного масла, з'єднати з другою частиною і знову вимісити, сформувати з тіста кулю, полити маслом, накрити мискою і залишити на півгодини, вичавити сік з половини лимона, з яблук видалити серцевину, нарізати їх часточками і скропити лимонним соком, мигдаль порубати ножем, ізюм обдати окропом, розстелити на столі великий бавовняний рушник і посипати його борошном, розкачати на рушник тісто тонким шаром, змастити тісто розм'якшеним вершковим маслом і присипати сухарями або печивом, залишивши з одного краю смужку шириною десять сантиметрів, цукор змішати з корицею, викласти на тісто яблука, родзинки і мигдаль, посипати цукром з корицею і покласти зверху кілька шматочків вершкового масла, у миску додати жовток другого яйця і молоко і добре збити. Цією сумішшю змастити неприсипану смужку тесту, за допомогою рушника згорнути тісто в рулет, деко змастити маслом і присипати борошном, укласти на нього штрудель швом вниз, змастити верх сумішшю жовтка і молока, відправити штрудель в духовку і випікати сорок хвилин. В процесі ще пару раз змастити верх яєчно-молочною сумішшю, готовий штрудель вийняти з духовки, остудити десять хвилин, нарізати на порційні шматки і подавати з кулькою морозива. Приємного апетиту! Французький грушевий пиріг. Інгредієнти: вершкове масло один-два склянки, цукор один чашка, яйця два шт, ванілін щіпка, борошно один п'ять чашки, сода один ч, сіль один чотири ч, сметана один два ст, груші стиглі три шт, для прикраси мигдаль. Цукрова пудра. Спосіб приготування: розігрійте духовку до один вісім нуль, з форму для випічки змастити маслом, груші помити і розрізати навпіл, видалити серцевину і живці, нарізати груші тонкими скибочками, викласти дно форми скибочками груш, збити міксером розм'якшене вершкове масло і цукор протягом п'яти хвилин, по одному додати яйця, кожен раз добре збиваючи суміш, додати ванілін і перемішати, у мисці змішати борошно, соду і сіль, поступово всипати суміш у збиті яйця, збиваючи після кожного додавання, додати сметану і ще раз все збити. Вилити тісто у форму поверх шару з груш, випікати в розігрітій духовці тридцять п'ять сорок хвилин, готовий пиріг вийняти з духовки і остудити протягом десяти хвилин, посипте цукровою пудрою і пелюстками мигдалю і подавайте, можна додатково прикрасити пиріг кулькою морозива. Приємного чаювання. Печені яблука з медом і корицею, складові, великі яблука чотири шт, мед один чотири ст, будь-які горіхи один чотири склянки, ізюм два стл.
Кориця мелена один два ч. Спосіб приготування. Духовку розігріти до ста вісімдесяти, яблука вимити, зрізати верхню частину і акуратно ножем або чайною ложкою видалити серцевину, ізюм ошпарити окропом, горіхи порубати ножем, змішати в мисці мед, горіхи, родзинки і корицю, начинити яблука цією сумішшю, помістити на деко, застелене пергаментним папером або силіконовим килимком, випікати тридцять хвилин, вийміть яблука з духовки, остудіть десять-п'ятнадцять хвилин і подавайте. Приємного апетиту. Сливовий крамбл складові, борошно сто п'ятдесят, сливи десять шт, масло вершкове сто двадцять, цукор чотириста, сіль один чотири ч. Спосіб приготування: духовку розігріти до один вісім нуль, охолоджене вершкове масло нарізати кубиками і з'єднати в мисці з борошном. два стл. Цукру і сіллю, розтерти руками в крихту, сливи вимити, розрізати навпіл і видалити кісточки. Розріжте сливи на четвертинки і змішайте з цукром, що залишився, викласти сливи в формочки для кексів або в одну велику форму. Зверху розподілити борошняну суміш, випікати двадцять п'ять-тридцять хвилин, готовий крамбл подавати теплим, можна з кулькою морозива, приємного чаювання.